250 гривень. Шкільний рюкзак за 250 гривень. Давайте поглянемо, що за рюкзак за 250 гривень. По-перше, це в нас ортопед. Дуже файні лямки. Файна ручка. І давайте по відділеннях. Відділення у нас раз, відділення два, відділення три, пенал 4. І ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua. В кольорах гарна якість за свої гроші. Погляньте. Ціна рюкзака на сьогоднішній день 250 гривень. В асортименті. Гарний рюкзак за свої гроші. Є вони в кількості. Ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Рюкзак за мінімальну ціну. Гарна якість. І ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua.